Звати Алекс, і ми граємо в PUBG. Я тут уже ск- я тут уже чотири типа вбив. Коротше, там ще хтось їде он до. Я зараз хочу замочити типа. Оба, замочив. Я їм хаєшку хочу кинути. Ах ти ж. Ладно, зараз. Виходимо. Я можу зараз замочити його. Зам... Його третій люкс. Ладно. Хаєшку.
Watch out!
Що ти, Надя?
Ё-моё, я двох убив.
Marked a location.
Я
Віка, що ти казала?
Ну що ти?
толком, я, я сам не ожидав, що я так на планшеті хорошо граю.
Короче, я йду, я йти до тебе, ти прикинь?
А що ти скриваєшся? Ага, ага.
Awesome. I got supplies.
У мене перший, так що я візьму другий. Так в них десь тут тачка є.
Ні, то.
Чого ж вони не поїхали, коли я стріляю?
Меня слышно?
Я щас машину візьму, приїду до тебе на машині.
Тебе стріляю.
Не надо до мене, їдь просто на починку.
Починку, добре.
Второй, слышно?
Я щас покажу.
Он то тип, зараз його.
Тут мене
А, як? Я ж міг його вбити.
там когось убили вже, так що це.
Він мене, він мене може замочити. Він мене.
Буду не запихалиш.
Клас, тепер у мене машини нема. Це капець. Ну є, ну вона горить. Вона.
Садись.
Form up on me.
Що це? Ого.
Второй.
Мене наскільки пального не хватить, тим більше, якщо я в шоці. Про це я
Меня
А боже, чого їм так
кажу.
слышно?
важко зайти в дом, щоб я їх вже вбила?
Ви лучше зі мною йдіть. Я вже сім кілів зробив. Правда, в мене мало патиків осталось. Що, на кулаках теж не зможу, наверное. Мені треба патронів. Дуже багато патронів. То я з, такі... з такими успіхами. Давай, скидай сюда!
Awesome.
Сюда! Сюда!
Thanks.
Сюда!
Надя, хочеш прикол?
Скидай! Скидай! Ну скинь! Пожи! Блин. Крыса.
Надя, хочеш прикол?
Какашка.
Віка, що?
Хочеш прикол?
Та що ви по-російськи говорите, ви мене задовбали.
Блін, я вже забула, що я хотіла сказати. А, вспомнила. У вас по одному о, жизни, а в мене з вторим. Ой, я перша і четвертий по дві.
Ти мене чел хоче забрати. А, я з нашим челом їду. Так, наверное.
Угу. Ем, дивись, їдь. Не на починки, м, а на...
Я сім кілів зробив, алло.
Коротше, коли тільки не на починки, бо там скоро зона закінчиться.
На стол. О, то есть він не знає, куди їде, но надо.
Поехали. Знаєте, в чому прикол?
Тут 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 стріляє, я можу сказати.
Що не просто тупі. Ну, давайте полікаємося. Походу у нього там типи.
У мене, як завжди, хтось стріляється.
Я вбила.
Awesome. Thanks.
Віка, ти прикинь, я вісім людей вбила.
Я двох.
Скільки?
Моцик. Я їм сказав, алло, я, щ- я сім
Нас?
Скільки ти людей вбила?
кілів зробив.
Двох.
Двох, ого.
Вона.
Угу.
Вона тільки два зробила. Вона тільки Вона тільки два зробила, вона тупо вмирає.
Було по ньому.
Цей.
Ну, мене може зараз уб'ють, ну ладно.
Це оці, як їх? Напишіть в коментарях, я забув, як це слово називається. Тімейти, ну не тімейти, оці.
Просто я вбила одного чела. М, Двох.
Ще яких там називають як.
Тут десь знаходиться його тімейт.
По-другому. Не тімейти, а ці.
М, А куди ви летите?
Ну, може, і тімейти, я вже сам не помню.
Ой, їдете.
А, не, не вбивай мене.
Коротше, біжим, біжим туди.
Надя, куди ви їдете?
Там багато лута, там точно будуть.
Куди ми остановились, тут чел. Стріляють по мені.
А знаєте, що я першу жизнь потратив?
Я питаюся вийти.
Я пішов туди, і там мене вбили.
М. Ти там чуть-чуть ховаєшся?
Ну, норм.
Коротше, я поки що біжу.
Живу поки. Там нашого що вбили.
Якщо б я з ними подружився, я б вже був з тімейтами.
Та нічого. Надя, а почти убили це якого? Четвертого чи третього?
Я з ними не хочу дружити.
Четвертого.
Ой, Надя, як почти убили. Ой, Надя, прям. От прям.
Зона скоро закончится. Может быстро залутать.
Ова.
Він ще буде жити і жити.
От, ну, короче, четверте місце тут вбили одного челика.
Awesome. Thanks.
Я буду хилитися.
Awesome.
А, Надя Х П добав.
Да, добавляю, добавляю.
Тип.
Awesome. Thanks.
Ладно, пока.
Нам Сай.
Віка, ти прикинь, ми ще й не, не здохли, я пару людей убила. Віка, їдь до мене на, на школу. Забери мене, пожалуйста, будемо потім їхати вдвох.
Marked a location.
Вбив.
Я оце цю катку і хватить. О, Віка, наша любима птичка.
Наша любима качечка.
Ща, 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 сідаю на качечку, ща, ща, ща.
Ігор, а куди ти хочеш поїхати?
Без розниці. Тобі помогти?
А-а.
М-м.
Стріляють?
Це просто наш, це наш по нам стріляє, бо ми його не
Тільки сказав.
М.
забрали.
О, Боже. Ну, ладно, ми, ми удвох. Ми хочемо, ми удвох. Я, я, Віка, Віка, я без, я
На що нам?
А чо?
без Віки не гуляю.
Тіммейти вони.
Угу.
Я оцих тіммейтів ненавижу просто.
М. У мене п'ятнадцять процентів, ну ладно, на цю каточку хватить.
Знаєте чого?
В принципі, не думаю, що вона сильно довго ще буде тут.
Тому що ці тіммейти завжди щось таке. Онду, хтось летить.
Та ні.
Сейчас либо ми виграємо, либо ми здохаємо.
Там тачка. Поїхав пацан.
Що, ми виходимо?
Так.
Да, ми лутаємося.
Вони виходять?
Надя, забирай качку.
Ого, та тут...
Надя, я сідаю на качку, бо вдруг він забере.
А чого вона із України?
А тут можна ще комусь сісти?
Ні?
Ти сюди.
Да, я не можу.
Не сюди, алло.
Я на
Ні, я не буду їхати, я буду сидіти.
Так пішли в ту машину тоді.
Я їду, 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 їду.
Ні, я буду кататися на качечці.
Ховай.
Ну ладно, давай на качечки.
Тип.
Типа, давай подальше від цих, бо тут зона вже.
Тип просто оцей. Він просто нічого не делає. Він просто стріляє, куди попало.
Та не в зону їдь.
О!
I got supplies.
Оце хорошо. Попало. Короче, ну дивіться. Тімейти, вони просто нічого не делають. Вони просто сидять, розговорюють.
Бомба була, ми їдемо на бомбу.
Тьо-тьо-тьо, ся-тя-тьо, ся-тя-тьо, мі-тя-тьо.
Там стрілянка всяка в нас.
Я поїхав, короче.
Та не по нам.
Нічого не буду нікого трогати.
Віка, а куди ми їдемо? Ми їдемо в зону?
Хай мене поки що. Я їм, я їм дам шанс, мене на скутері вбить.
Все, вже є.
Вони мене на мопеді не вб'ють. Я просто
Давай ми жити.
Так, так.
так быстренько.
Давай, э, э, ой, э, давай я шил.
Зрізу. Ох ти ж ніфіга.
Э, позначай метку, куда мы будем ехать.
Поїхали в мол.
І пишіть в коментарях, чи мені знімати PUBG Mobile.
Ти поставила метку?
Там.
Мене там, наверное, ми трохи вже загрузи...
Щоб я по ній їхала.
загрузилось.
Там, ну, коротше, там рядом будемо.
Надо буде закон... закончити цей раунд.
Опа! Дев'ять!
Віка, Віка, Віка.
На.
Двадцять! Осталось!
Ну, нічого.
Хаєшка!
Їхати не буде.
Я хочу тіпів.
Наверно.
Мені постійно тіпи надо. Ну, не тіпи, а боти.
Тобі помогти?
Бачите?
Чим?
У мене кнопочка помочь.
Помогають. Ладно.
Чим?
У мене, кноп- у мене кнопочка помочь.
Опа! Моє!
Давай.
Опа! Тут той здох. Де воно?
Ой, нам надо четверте вижити.
Тільки що було.
А, ой, уже не можна вижити. Як жалко.
Те, що ми тут
Так.
Так. Це ж уже за зоною.
Получить награду. Давайте, давай.
Короче, я отут стану.
А що мені, мені награду не дають?
Я не можу получити награду.
Ого!
У мене рюкзак третього уровня.
Опа. Зараз я постою А Ф К. Я, я просто дам їм шанс.
Ого.
Що?
Це не дерево. Мен- Мене лагає сильно.
Так? М, І за те, що мало процентів.
Віка, осталось двадцять чотири игрока. Боже, як воно лагає.
Ну, двадцять чотири мінус три. двадцять один.
Вікторія.
Виходь з дому. Дом якийсь.
Вийти. Я вийти не можу. Побігти.
На двері нажми.
Так.
У мене дуже лагає, Віка.
Що там? Ніхто не прийшов?
Постав телефон на зарядку, не буде лагати.
Світить? Світиться?
Щас, щас, да, поставлю.
Ті, я його бачу.
Та одійди отуда, до нас тип біжить.
Я за типом.
А, Надя, одійди отуда, Надя. До нас тип біжить, а вона готовся стріляти.
Перше.
Все, можна забити.
Ого.
Перше за
Гуляю. Бачу.
А, так вони біля мене рядом. О, ё-моё, я по не заїхав.
Нас приїхали.
Да.
По мені тип стріляє.
А, зі мною ситуація тут.
Так.
Скажи привіт.
Просто два отходь від телефону. Що?
Тобі привіт сказала. Тобі привіт сказала.
А, привет.
Ё-моё! Мене вбили.
Я привіт сказала.
Отут буває будемо стояти, того що, розумієш, біля окон е, нас можуть бачити.
Короче.
Ну, коротше, другий, е, третій собі з Богом.
Угу. Ну, Віка, ти ж знаєш, ми вже не одні перші померли.
Криси малі.
Ну, це вже добре.
О! Сільвер.
Ні, нам треба хоча б дев'яті умерти.
Ага. Давай, дев'ятому хоч, хоч умремо. А давай ми взагалі не умремо.
Що? Там.
Ні, ми вмремо, ми тут не виживемо.
Ну, нічого страшного.
Пас. Спасибо, спасибо. Мене вже нічого. М. Метроха досі не загрузилась. Що я буду стояти така? Я вам покажу свої речі. Так, що в мене тут є? С Л. М, Тут нічого нема. Д М Р теж. Перша. Нема. Та ні, в мене десь ще є. Ці. Скіни. Ось все, СК, СК. Все. Ось до він. Мій скінчик. М. О, мій друг грає в сіті. Понял. А, метро Рояль. Голд. Бачите, який він? Хороший пацан. Мій друг. В школі разом вчимось. Пацани. Дарте в це зіграємо. Погнали тоді ще один раунд. М.
Good luck, mates.
I won.
Won my last match.
Мгм. Вот это фото сделал.
Уже, ну, дев'яносто вісім. дві тисячі двадцять п'ять П М Г С. PUBG Mobile. Онбо, можна тут. Ще нема тімейтів, нема і розговорів, і хорошого. Давайте скажемо всім привіт. Всім привіт!
I need attachments.
Шо? А ні, точно. Поехали. С планшета играю я. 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 О, дробаш.
I need a weapon.
Нормальне оружие. Знаєте, що дробаш хороше оружие? Я спочатку думав, та поганий дробаш, ну такий собі дробаш. А знаєте, чо, чого я його беру постійно? Бо з одної тички в голову можна його вбити. Ну, з двох, там, з трьох, як попаде. А так я. Дивіться.
Help!
Го на цю штуку заберемося. Я дуже хочу. Може, можна на ній прокататися? Погнали провіримо. Якщо ми звалимося, вмрем, здохнем. Капець буде. А як нам на ту штуку забратися? Треба вилазити ще. Уже хтось один у нас здох. Ух ти, як тут красиво. Погнали. Ви... Розкриваємо парашутик. Приїхав. О! О, бачите, чого я тут сюди приземлився? Так. Сюда нам надо допрыгнуть. Бог! Сюда.
Help!
Ні. Ні. Ти що це таке?
Бачили? На-на! Ой, в нього було оружие. В нього була димовуха. В нього був молот. Прикольний костюмчик візьму. Можеш. Ні, хоча в мене мій більше, мені більше нравиться мій. Бам-бам-барам, бам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Вже одного типа вбив. Уже щось стріляє. Ззаді. Хорошо, що я наклони зробив собі. Може, я з кутка. У нього тут є наклони. Бачу я. То погано дуже, понятно. Думаю, що я за тих зараз думаю. Зараз застрелюю. Сила. Ох, перестрілка жорстка. Я чуть не сдох. Я чуть не сдох. Так он реально пристрелюється день? Я по нему ще не Ё-моё! Ладно, надо вот так сделать. Ну я в ньому по, по ньому попав. То не варіант, треба спрятатися сюди або кудись сюди. Я бачу, де він? Де він? Він сидить. Ага. Бачили? Яка була бойка? Бачили, яка була? Чуєте? Забрав одного. Забрав одного. Е-е-е! Забрав двох! Сюди перенесу. Жесть.
Ні, ну знаєте, це прикольно. І мені ще моцик да, о, залишився. Це моцик мені залишився. Мені цілий моцик віддали. Ні, це не треба викрич... витрачати. Це дуже, це дуже хороша штука. Вона у мене одна. Ну, ладно. Всім пока, підписуйтесь, ставте лайки. Bye-bye!